Давно їх не було, але добре хоча б прийшли. 185 булати, до речі, з вже оновленою ширшою резиною, з ширшими дисками вони прийшли, як раніше були. Тут стоять диски вже не від 16-ки. І резина стоїть 7,5 на 16. Передня 7,00 на 12. Потім вже стоїть ця коробка з постійною блокіровкою, де абсолютно немає ніяких проблем. Ну і встановлена триточка. Такий тракторець з триточковою навіскою, з двохкорпусним плугом, з фрезою. До речі, передня задня гідравліка також йде в комплектації. Ціна 2800 доларів. Без комплектації в районі 2400 буде ціна. Так, далі покажу вам ще одну цікаву модельку. 2500 доларів. Ну тут двигун вже стоїть на 23 кінських сили. Зараз покажу його зближче. Величезний двигун, 180 кг, була 220, технічно стан ідеальний. Ціна такого тракторця з двокорпусним теж плугом, з фрезою, з доставкою 2500 в доларах. На 300 доларів дешевше, як 185-й булат, але це вживаний міні-трактор. Також можливий обмін будь-якого міні-трактора нового чи БУ на ваш трактор з нашою або з вашою доплатою.